Яким буде майбутнє нашої планети та людства через тисячу років після трьохтисячного року? Священики, науковці, доктори теології у всьому світі стверджують, що майбутні події описані в біблійній книзі «Апокаліпсис». Ісус Христос дав цю книгу церкві, щоби показати події майбутнього.
Через більше ніж тисячу років станеться друге воскресіння мертвих. Вони повстануть на Божий суд. За тисячу років до цього буде перше воскресіння мертвих, коли святі воскреснуть не для суду, а для правління з Христом на планеті.
Перед другим воскресінням мертвих земля і небо будуть спалені в ядерному апокаліпсисі, тому смерть, пекло та море більше не зможуть утримувати мертвих і віддадуть їх на суд.
Але що спровокує вибух світового масштабу, який знищить землю та небо? Це світова війна або трагедія, наслідки якої рівнозначні кінцю світу.
Якщо сьогодні дивишся наукові виступи, передачі, які створюють, то науковці сьогодні, вони, в принципі, досить відкрито кажуть, що Земля взагалі приречена, і ми нічого зробити не можемо. Ані технічно, ані практично. Питання лише часу, коли це буде. Ми нічого не можемо зробити. Тому це найкращий час замислитись, протестувати своє життя і допомогти тим, кого можна з собою прихопити в царство вічне. Амінь.
Давайте за порядком розглянемо події найближчого тисячоліття.
Велика біблійна картина історії людства налічує сім тисяч років, від створення світу до Різдва Христового чотири тисячі років, від Різдва до нашого часу понад дві тисячі років, і ще одна тисяча років скоро настане.
Це сьоме тисячоліття, міленіум або рай на планеті, після якого буде остаточний суд над усім людством. Потім буде вічність. Її ви проведете або з Богом на новій землі, або окремо від нього в геєні вогненній.
Перед фінальним тисячоліттям настануть найдраматичніші сім років в історії людства, передбачені пророком Даниїлом. На землю повернеться Христос, Він воскресить святих, піднесе на небо свою церкву, а на землю виллється гнів Божий.
Цей час страшний своїм нестримним розвитком зла, повним розбещенням народів та духовним запустінням, поклонінням людей звірові, Антихристові.
Зараз час п'ятої печатки Апокаліпсису. Коли Христос відкрив п'яту печатку, Він показав під жертовником душі вбитих за Слово Боже.
За авторитетним свідченням євангельських джерел достовірно відомо, що за останнє століття за ім'я Христове постраждало і було вбито більше послідовників, ніж за історію християнства.
Зараз в середньому вбивають сто шістдесят тисяч християн щороку. Це ознака п'ятої печатки апокаліпсису.
З кожним роком переслідування християн посилюються. Навіть ті країни, які були такі християнські, вони стають ліберальнішими, тілеснішими, Європа та сама, Штати ті ж самі і так далі. Це не секрет. І християни відчувають вже утиски і так далі. Якщо раніше там у шістдесяти країнах, коли ми тільки увірували, християн пригноблювали та переслідували, то зараз ця цифра вже перевалила за сто країн, де пригноблюють, зупиняють християн тощо, і ця цифра зростає. Про це говорить п'ята печатка.
Найближча подія – це шоста печатка апокаліпсису, мегаземлетрус, який спотворить обличчя планети настільки, що й неможливо впізнати. Сонце і місяць стануть темними, з неба впадуть астероїди, люди поховаються в бункери та скелі від гніву Божого.
Сьома печатка апокаліпсису запустить сім сурмових голосів. Це провісники швидкого другого пришестя Христа за церквою. Це є причиною страшних екологічних катастроф, чимось схожих з єгипетськими карами перед виходом Ізраїлю з єгипетського рабства.
Коли засурмить п'ятий ангел, монстри вийдуть із прірви. Страждання людей від чудовиськ триватимуть п'ять місяців і будуть такими жахливими, що люди бажатимуть смерті, але смерть буде забрана від них.
Шостий ангел засурмить, і чотири ангели війни зберуть народи на світовий військовий конфлікт, в якому загине третина жителів планети.
На світовій арені з'явиться диктатор. Це звір, антихрист. Він уб'є двох пророків, сяде у храмі, видаючи себе за Бога. Якщо ви відмовитеся приймати зображення звіра шістсот шістдесят шість, вас просто обезголовлять.
Сьомий ангел засурмить, і царство світу стане царством Господа. Ісус з'явиться на небі у славі з ангелами. Відбудеться перше воскресіння мертвих. Жива церква, як наречена, буде піднесена на небо назустріч Господу.
Тобто при сьомій сурмі відбудеться воскресіння мертвих, святих, які вже за життя були воскреслими духовно, вже отримали духовне воскресіння і безсмертя в Ісусі Христі, розумієте, так? Ось саме вони, вони будуть не тілесні, не ті, які в пристрастях, пожадливостях зі своїми думками, ті, які за життя досягли досконалості. А досконалості ми досягаємо в Ісусі, ми з'єднуємося. Коли воля Божа, коли Ісус на першому місці, а воля Божа – це учнівство. Коли ми ані праворуч, ані ліворуч від вчення святих апостолів, від вчення Христа. Амінь.
Великий дракон, давній змій, сатана та його біси будуть скинуті з неба на землю. На планету стрімко виллються сім чаш гніву Божого.
У цей страшний час Слово Боже проповідується ста сорока чотирма тисячами євреїв і надприродним способом, ангелом, який летить небом і проповідує вічне Євангеліє. Віруючі в Бога стануть мучениками.
Лють Божа виллється на царство звіра. Всі, хто прийняли знак звіра, Антихриста, згниватимуть живцем від кар. За вбивства святих вони питимуть воду, що стала кров'ю, і кусатимуть язики від болю.
Від чаші гніву Божого паде Вавилон, світова імперія, що вбиває святих, цитадель розпусти, збагачення, розкоші та хибної релігії. Випаде град величезних розмірів вагою сорок п'ять кілограм.
Армагеддон. Христос своєю появою знищить усі війська, що зібралися у долині Армагеддону. Звір Антихрист і звір Лжепророк будуть кинуті в геєну вогнену, а сатана буде скований у безодні на тисячу років.
Настане тисячолітнє правління Ісуса Христа на землі. Усі убиті святі, обезголовлені за віру в Христа, будуть воскресені у першому воскресінні мертвих і отримають винагороду в райському житті на землі протягом тисячі років.
Ті, хто прийняли знак звіра, вирушать в пекло до суду, а народи, що вижили, увійдуть до тисячолітнього раю.
Наприкінці райського тисячоліття диявол буде звільнений на короткий час і знову введе в оману народи йти на війну проти Бога. Вогонь з неба від Бога винищить їх, а сатана буде кинутий в геєну вогненну.
У вогні згорить земля та діла, що на ній, настане кінець часу.
Смерть, пекло та море віддадуть мертвих на суд Божий. Ті, хто не були записані у книзі життя, будуть кинуті в геєну вогненну разом з пеклом, смертю, дияволом та ангелами його. Це смерть друга та вічна.
Щасливий, хто матиме частку в першому воскресінні мертвих, над ними друга смерть не матиме влади, вони житимуть вічно.
Далі Бог створить нове вічне небо та нову вічну землю, де не буде гріха, смерті та проклять.
На нову землю з небес опуститься небесне золоте місто, Новий Єрусалим. Це вічна оселя Христа та Його святого народу.
Майбутнє світу – це апокаліпсис. Наше майбутнє залежить від сьогоднішнього откровення. Якщо немає откровення, немає і майбутнього. Приєднуйтесь до вивчення та поширення Слова Божого до краю землі.